Головне знову не тернуть собі глаз. <laughs> А то це буде капець. Вітаю всіх, хто тиснув на це відео. Мене звати Ліза, і сьогодні я продовжую знімати відео на тему гри Акварія. А точніше, я буду продовжувати робити всілякі класні декоративні штучки, натхненними цією грою. Як ви зрозуміли, це буде лісова тематика, там є дуже класна локація і, звичайно, із своїм босом, своєю історією. І сьогодні я буду про неї розказувати. Ну і, звичайно, в мене є свій міні-склад. І цей склад знаходиться в пакеті АТБ. Всілякі гілочки, природні матеріали. Я брала гілочки, які були б мінімально з корою, щоб я їх потім зачищу під водою, щоб вони були такі гладенькі і було світле дерево, тому що в мене ще є паяльник, по якому, точніше, за допомогою якого я буду робити усілякі красиві узорчики. Коли мені подарували паяльник, перше, що я вирішила зробити, це чарівну паличку. І я ще в інстаграмі запитувала, чи додавати мені блискітки, чи ні. І врешті-решт вирішила без них. І ця паличка так і лежала в мене в шухляді аж до тепер, коли я вирішила її використати для ловця снів у лісовій тематиці. Ну, я її розламала на дві частини, а тепер я роблю ще 5 таких паличок для основи. Працювати з паяльником не така вже й швидка справа, і навіть це відео я прискорювала в 3 рази, що для мене незвично. Але довговічність результату того вартує. Також в мене завалявся ось такий кристалик, який я буквально вмонтувала в деревину. Він переливається всіма барвами лісу, тож я не могла його не додати до цієї роботи. І я просто не можу. Головне це, щоб було не занадто темно, бо я буду ще листочки промальовувати зеленим.
Естетик.
Якщо вас цікавить мій спосіб закріплення паличок, то спочатку я їх з'єдную гарячим клеєм-пістолетом, а потім міцно перев'язую мотузкою. Ще один підготовчий етап, який я зробила заздалегідь, це, так би мовити, серце лісу або матір лісу. Вперше про неї в грі ми дізнаємося, коли головна героїня Ная зустрічає лісових німф. З її розповіді ми дізнаємося, що вони можуть спілкуватися тільки за допомогою пісень і танців. Також німфи співали про свою матір, яка правила цими лісами і чиї сльози заполонили морські зарості смутком.
В принципі, центральний об'єкт може додати ще світло-зеленого, щоб було не так плоско. Ось. А тепер починається найцікавіше. Це я буду плести основу цю всередину. І ось які в мене є бусинки. Але будемо дивитися по ситуації. Бо, як я вже казала раніше, я до кінця не впевнена, який вийде візерунок у всього цього. І мене дуже бентежить те, як я це буду посередині прикріплювати. Отак от, красуня наша мати друніадів.
Хотілося б більше розмов із богами, А проте після перемоги над лісовою володаркою ми дізнаємося про друніадів, які багато років щасливо жили в гармонії з природою, але одного разу їхньому спокою прийшов кінець. У славнозвісного бога, наділеного безмежною силою, почали зароджуватися сумніви щодо своїх творінь. У гніві він знищив беззахисних друніадів, але не наважився підняти руку на їхню матір. Трохи згодом її сила природи перейшла до головної героїні. Її руки перетворювалися на ліани, шкіра ставала корою, а мох покривав голову і спину. У цьому образі сама природа шепотіла свої таємниці. І Ная почала відчувати в собі силу творіння.
Це я зробила намисто із залишків цих бусинок. Будем тебе чікать. А також в цій грі головна героїня, коли побіждає <laughs> цього боса, вибачте за російську, перемагає цю мати, то в неї також з'являються такі рослинні сили, і вона може пускати цвіточки. Ну і переважно там цвіточки такі квіточки. Фіолетові, рожеві, щось там. Ну, щоб було не прям все зелене, да? А такі маленькі штучечки прикольні. Збираю врожай. Ось таке різнобарв'я у нас вийшло. Це мій суперклей. На ньому держиться <laughs> 90% моїх творчих робіт. Отак от. Ну, на камері непогано виглядає, блін. Залишилось тільки додати квіточок. І все, буде готово. Знаєте, що мені подобається в дизайні з цими листочками?
Те, що вони не перевертаються, тому що всі інші мої ловці снів були на ниточках. Декор їхній висів, точніше, на ниточках. А це його можна вертіти, як ти захочеш. Можна навіть фотосесію таку замутити. Обожнюю цю функціональність і гілочки наче добре тримаються, тому, надіюсь, це плетіння не розпадеться. А, до речі, я планую, там є позаду ще один камінець, зробити... Ой, я не знаю, як це створіння називається. Коротше, у нього дуже довгі ноги і таке кумедне обличчя. Думаю, тут прям зробити так із картону так локацію для нього. І буде воно там жити.
Це відео могло б вийти довшим, але я передумала і зроблю другу частину, де я роблю вже те чудернацьке створіння з неймовірною посмішкою, як у мене. Ну а з вами була Liziartist. До нових зустрічей!
Як я там класно було так сказала, що я вже забула, як я це сказала. А, все записувати. Її словниковий запас. <laughs> Її словниковий запас просто <laughs> дивує. Запас.